Добрий день! Як і обіцяв, постійно звітувати про діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка створена та працює при Вінницькій обласній військовій адміністрації. Головне завдання робочої групи – це виявлення нецільового або нераціонального використання бюджетних коштів, а також виявлення порушень чинного законодавства при здійсненні публічних закупівель. Вже маємо позитивні результати роботи і виявлено ряд порушень у використанні бюджетних коштів. Так, управлінням стратегічних розслідувань у Вінницькій області при здійсненні моніторингу публічних закупівель, у тому числі на веб-порталі «Прозоро», виявлено ряд порушень при здійсненні процедур закупівель. В результаті зареєстровано шість кримінальних проваджень, відповідно до чого досліджується законність використання бюджетних коштів у сумі понад двадцять сім мільйонів гривень. Надіслано також відповідні листи до розпорядників щодо усунень порушень під час проведення закупівель, на підставі яких відмінено чотири закупівлі на суму шість і три мільйона гривень. Вінницькою обласною прокуратурою проведено досудове розслідування по кримінальному провадженні, в результаті чого повідомлено про підозру колишнім головному бухгалтеру та старшому економісту управління освіти однієї з територіальних громад Вінниччини. Слідством установлено, що підозрювані щомісяця протягом сімнадцятого-двадцять другого років шляхом внесення неправдивих даних до бухгалтерських документів безпідставно завищували собі заробітну плату. Таким чином вони зайво отримали з місцевого бюджету майже шість мільйонів гривень. У разі доведення винуватості у скоєнні інкримінованого злочину перед судом підозрюваним загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати відповідні посади на строк до трьох років. В умовах воєнного стану питання раціонального та ефективного використання бюджетних коштів особливо актуальне. На жаль, є непоодинокі випадки закупівлі необґрунтованих під час війни товарів, робіт та послуг, в тому числі за завищеними у кілька разів цінами. Це призводить до розтрати бюджетних коштів. Нагадую, що на офіційному вебсайті ОВА створено окремий розділ «Прозорість та підзвітність». У цьому розділі, окрім актуальної інформації, розміщено також електронну адресу, на яку кожен може надіслати повідомлення про нецільове використання бюджетних коштів. Разом будемо контролювати та виявляти порушення. Кожна копійка бюджетних коштів має йти лише на нашу спільну перемогу.